Чи знаєте ви, що це за міна? Метелик. Міна метелик або міна пелюстка, правильно. Також існують міни з розтяжками.
Інспектор ДСНС області Анастасія Лукашенко розповідає дітям про мінну безпеку. У літньому таборі Полтавського ліцею №29 гостював мобільний клас безпеки. Автомобіль, у якому дітям пояснювали правила безпечної поведінки, зокрема загрозу вибухонебезпечних предметів.
Ці всі предмети загалом можуть знаходитися в лісах, в полях, в високій траві, на узбіччі доріг. І приховуватися також вони можуть в будь-яких предметах. Це не тільки іграшки, машинки.
Якщо побачили таку підозрілу знахідку, ні підходити, ні жодним чином чіпати її не можна.
Потрібно повернутися назад тією самою дорогою, якою до нього підійшли, на відстань 100 метрів, і повідомляти про це дорослих або телефонувати в службу 101.
Урок безпеки, кажуть діти, їм сподобався. Було корисно дізнатися, де можуть ховатися вибухонебезпечні предмети.
Я дізналася ще, що вони можуть будь-де ховатися, куди ти не йшов. Що росіяни можуть ховати небезпечні речі у м'ячах, у іграшках. Мені було цікаво, що нам тьотя розказувала про безпеку.
Знаки, які позначають, що там міни. Знак може бути трикутник і череп.
Вони мають розуміти, що таке безпека, що таке небезпечні речі. Вони мають розуміти, що є уламки, які можуть падати, що вони їх можуть знайти. Чи, можливо, як убезпечити себе, да, від тих ситуацій, від того сьогодення, в якому вони, на жаль, змушені жити.
Також під час уроку безпеки дітям нагадали правила поводження з електроприладами, які можуть призвести до пожеж.
Утюг забули вимкнути з розетки. Він перегрівся і почав.